Можуть бути смертельно небезпечні. На Прикарпатті триває сезон тихого полювання. Відтак отруєння грибами почастішали. Від початку року зафіксовано шість таких випадків у Коломийському та Калуському районах. Серед них четверо дорослих і двоє дітей. Останній із них трапився із трирічною дівчинкою.
Були випадки, зокрема, отруєння лисичками, так як ми з вами говорили, що може бути навіть отруєння грибами, якщо вони не пройшли достатньо термічну обробку, якщо ці гриби росли біля отруйних грибів і були забруднені спорами, були люди з інших областей недосвідчені і вживали в їжу або отруєння, або умовно їстівні гриби, в цьому не розібравшись.
Фахівці рекомендують ретельно обирати гриби та не порушувати технології приготування, адже отруїтись можна навіть їстівними.
Взагалі гриби поділяються на їстівні, умовно їстівні і отруйні. На жаль, можна отруїтися навіть їстівними грибами, якщо не дотримуватись певних правил. Зокрема, не можна їстівні гриби збирати у суху погоду, коли там можуть порушуватися метаболізм і можуть всмоктуватися отруйні речовини. Так, також не можна гриби збирати біля сміттєзвалищ, біля промислових підприємств, біля трас, так само, коли вони накопичують в собі отруйні речовини. Бажано вживати гриби, які вирощуються промисловим методом, зокрема це є печериці або гливи.
Збирати гриби спеціаліст Віталій Фіглевський радить із досвідченими грибниками, а купувати лише у встановлених місцях.
Це є на ринках, де вони проходять санітарну ветеринарну експертизу. І не можна в ніякому разі купляти гриби з рук або біля трас, або на стихійних, на стихійній торгівлі.
Вживати гриби, нагадує заступник директора з визначення фізичних та хімічних факторів, не можна дітям до чотирнадцяти років, а також вагітним жінкам. І обов'язково правильно їх готувати.
Гриби необхідно проварювати не менше півгодини два рази, зливати воду і також зберігати в емальованій посуді не більше доби. І якщо відчуваєте симптоми отруєння, це можуть бути кишкові розлади, ураження нервової системи, ураження серцево-судинної системи, то необхідно негайно звертатися до лікаря. І перед цим можна промити е, шлунок і зробити мікроклізму, і не можна викидати залишки грибів, тому що по морфології лікарі можуть тоді встановити, який це був вид грибів, і надати швидше допомогу.
Отруєння грибами є дуже небезпечним. До прикладу, вживання блідої поганки у п'ятдесяти відсотках закінчується смертю. А в інших випадках призводить до уражень нервової системи і печінки. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.